Я хотів з великою приємністю привітати всіх вас з відкриттям сьогоднішньої виставки від імені президії Академії педагогічних наук, від установ Академії, від членів Академії, працівників, тут цілий ряд колег моїх присутні. Щасливої дороги виставка і найкраще побажання кожному із вас, її учасників. Глибоко переконаний, що проведення кожної виставки – це помітна віха в розвитку суспільства, в розвитку нашої освіти. Тому що, як мінімум, дві функції виставка несе, виконує. Перша функція – це полягає в тому, що самим фактом проведення ми привертаємо увагу суспільства, громадської думки до важливості освітянської і наукової діяльності. І це надзвичайно важливо, тому що в цьому столітті Україна може приростати лише через науку, як сферу, що продукує нові знання, і через освіту, як сферу, що олюднює знання, робить їх діяльнісними. А про актуальність цього завдання свідчить хоча б те, про що говорив Максим Віталійович, намагання деяких політиків зажити собі дешевою ціною славу, запропонувавши перейти до 10-річної, скажімо, освіти. Академія педагогічних наук виступила з відкритим листом до Верховної Ради, де показала недоречність і стратегічну шкідливість цього кроку, якби він був зроблений для України. І слава Богу, Верховна Рада дослухалась до громадської думки і не проголосувала за цей закон.